Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників серіалу «Розтин покаже» спішу повідомити, що показ нового четвертого сезону серіалу відбудеться уже зовсім скоро. Поки конкретної дати виходу немає, проте за інформацією від телеканалу ICTV2 показ планується на початку 2025 року. А Артемій Єгоров у одній своїй соцмереж натякнув, що прем'єра нового сезону відбудеться уже в кінці зими. Тому логічно допустити, що продовження улюбленого серіалу ми зможемо подивитися з вами у лютому. А щодо конкретних дат виходу я вам повідомлю згодом. Варто зазначити, що в новому сезоні ми побачимо улюблених героїв та нових персонажів, які будуть боротися з небезпечними викликами і загрозами для усього колективу. Несподівані романтичні лінії і гумор, а також загадкові детективні сюжети з неочікуваною розв'язкою. Все це ми з вами побачимо в нових епізодах. Вся інтрига закрутиться навколо самого бюро. Дехто владний поставить ціль знищити і сам відділок, і його працівників. До всього в серіалі з'явиться Кріт, який доноситиме на працівників відділку, але від всіх загроз колектив ще більше об'єднається. Проте, чи знайдуть вони крота і хто це буде? Невже хтось із колег? Це ми вже з вами побачимо зовсім скоро. Більше того, у нових епізодах одну з головних ролей зіграє зірка українського кіно Сергій Стрельников. Та чи з дружнім наміром він з'явиться в бюро або прийде знищити його? Інтриги автори сезону поки не розкривають. Варто зазначити, що всі персонажі серіалу житимуть в умовах війни і працюватимуть в тилу на перемогу. Будуть реагувати на тривоги, донатитимуть військовим та чесно будуть виконувати свою роботу в країні, що б'ється за свободу та незалежність. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!